Другий міський етап спортивних змагань «Пліч-опліч» у Павлограді завершився. Юні спортсмени змагалися у баскетболі, волейболі, масовому футболі, черлідингу, легкій атлетиці, настільному тенісі та шахах. Нагородження призерів відбулося в укритті заради безпеки учасників.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Хочеться просто вам подякувати, тому що ви не спите ночами. Ви займаєтесь своїми уроками без світла. Ви навчаєтесь в підвалах. Ви змагаєтесь в змаганнях і демонструєте дуже великий результат.
За підсумками змагань нагородили призерів, кращих гравців, суддівський склад та інших. Учасники отримали кубки, дипломи та подарунки, а переможці представлятимуть наше місто на третьому районному етапі змагань.
Цей етап запам'ятається дітям, суддям, батькам. Це був непростий етап. Вони грали під час тривог, під час небезпеки, але дуже гарно показали себе. Діти, які займаються спортом і завойовують призові місця, показують всьому світу, які вони незламні, нескорені, вольові.
Учасники різних ліг також поділилися своїми враженнями та емоціями, які пережили під час ігор.
Ну, було важко, але я отримав якісь задоволення від змагань. Досить суперники всі були важкі, але у нас був високий бойовий дух, та ми змогли зайняти перше місце.
У нас, ну, можна сказати, був настрій, була мета перемогти, та ми досягли цієї мети.
А чи будете ще приймати участь, якщо
Так, звісно, треба, можна сказати, продовжувати серію перемог.
Мені сподобалося, що вона була дуже насичена та з різними цікавинками, наприклад, бо ми не думали, що гра затягнеться аж на 2 дні, тобто за перше і за друге місце. Тому це було цікаво. І досвід теж я, ну, приобрела.
Мені на змаганнях сподобалося, що ми забрали ці дві гри, і як моя команда грала. Мені подобається, як вона хорошо грає і приймала участь в цій грі. Я дуже задоволений, як вони їхнім результатом.
Змагання проходять під гаслом «Разом переможемо». Їхня мета – нагадати кожному, що справжня перемога народжується в єдності, підтримці та командній грі. Валерія Шумейко, Ксенія Луніна, Ірина Ледіна, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.